Ой-ой-ой-ой-ой, це як фоточка. Диви, як позірує.
Оце називається поприїжджали до мене гості. І вони не можуть ніяк натішитись і не можуть просто навіть від Борі відійти, тому що їх це просто вражає, як так, додому приходить, в дворі лежить <laughs> живий олень. І все. Вже його годували. Він оце вже вирішив не переступати сітку, просто то вже влігся в дворі. Але в нас зараз мають бути... О, чоловік, бачите, підгодовує його.
Лежачи, оце в нього сервіс, звісно. Лежачи ще й їсть. Я в шоці.
Що, ближче йому підставиш?
Я в шоці, Боря.
Я думала, ти вже дрова несеш на вогонь.
Ти ж Боже, просто.
Бо ми маємо смажити шпикачки, до нас гості приїхали.
Я не можу, поглянь.
І не знаємо, як це буде. Боря собі так знайшов місце.
Що?
І що, як ваші враження від цього, Бориса?
Це просто щось неймовірне.
Нема слів. Да.
Це реально штук двісті <laughs> точно за сьогодні.
Скільки фотографій вже наробили? Дівчата не можуть натішитись.
Класно, класно, дуже красиво. Такий є коричневий, коричневий. Борис такий.
Все, я зараз буду підбирати. Оце я так грушку загородила, бо минулий рік він з'їв грушку нам.
Так, дивіться, вийшов такий.
А цей рік вже все, щоб він її не чіпав. Ну так, металевою сіткою обкрутила і все. Такий поважний, благородний.
Сиди, сиди, сиди. Я не можу. Диви. Дуже гарно. Боря, це капець. Це фіаско.
А там вже мангал, все.
Да-да-да.
Наш брат.
<laughs>
Прям
А йому не подобається, що за спиною в нього щось робиться.
Да, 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 Борька. А він хоче ще, бо я ж йому приніс.
Ні, ну нехай з трави з'їсть.
Ось.
Все. Ми ж йому перед тим давали вже. Він спочатку наївся, а потім вже влігся.
Він м'ягесенький?
Да, дуже мало.
Це що було?
Але я думаю, що є і це, як комарі не прикушують.
Тебе комарки.
Ну, вони не можуть залізти під такою шерстю.
Я не знаю. Я ну бач, сидить на носі.
Ну да, сидить.
Ну постійно, то мухи, то гедзі, то ще хтось.
Але лесенький. Які в нього є. Ну, одні миші, як здорово.
Да, це центр Зарічного.
Бомжі. Ну,
Будемо смажити шпикачки. Зараз ще гості посходяться, десь має бути, я не знаю, чи шістнадцять всього е, дівок. <laughs> Така велика компанія має бути. О, що там одна сім'я буде, а решта все діву, дівулі. Так що не знаю, як то в мене зараз, як Боря зреагує, коли чоловік запалить вогонь. От зараз побачимо, яка буде його.
Я не буду палити, поки він тут.
Не будеш? А як? То ж зараз гості прийдуть.
Ну нічого, почекаємо десь ми. Зараз ми його виманимо. Дамо йому тарілочку, попалимо.
Ой, йому ті звуки не подобаються.
Да, він прям нашорошений.
А може він думає, що я йому їсти несу? Не бійся, Борька, не бійся. Зараз. Зараз принесемо ще. І він прибіжить до мене.
У нього там він розсипав.
А ну запали, як він буде реагувати? Ні, чоловік хороший, бачите, якого я маю хорошого чоловіка.
Ну,
Каже, я його погодую, принесу, виманю. <laughs> І все. Бачите, а що робити? Боря! Сьогодні чоловік сказав, я раніше хотів собаку, але появився Борис.
Ну, вставай. Борька, йди давай на інше місце.
<laughs> Давай.
Боря, на.
На. Боря, ми шашлик хочемо. Але... <laughs> Але ми купили. Та є. Давай, Борь. Ням-ням.
прикинь, він ще такий, типу. Він не дуже хоче, да.
Ну, ще послугу нам робить. Борь, куди там перед хатою ляжеш чи де?
А ти близько не йди, давай назад.
А, просто відійти далі.
На нього
О!
О!
мордочка прям як в цього, в теляти.
Ну йому важко вставати.
А чогось да, от чого йому важко?
Ну та яка вага в нього на голові? Що роги скільки важать.
Ходи.
Так, що це?
Ходи, Борь.
А, які краси.
Я не можу повірити.
Постав йому тут.
Це ну просто виходить, що треба олені ходять.
Не, я хочу закрити. О, все. Є, на. О, хай собі всю траву лягає. Ой, і провіримо, чи шнурок не мішає йому. Не мішає.
Він прогинає.
Бач, якраз під нього зробили.
Давай, на, на. О. Десь це. О, захочеш, тут лягай. Не будеш нам мішати. Не хотіла, щоб ти здох.
Чому?
Все. Що, Боря, будеш кожен день тепер приходити, поки в ліс не підеш чи ні? Давай, знімай. І відкривати ворота? Що це? Де йому покласти? Тут? Да. О, оце він любить ще. Борька, на, чистотіл ти любиш.
Йому, мабуть, тут чешеться, ні?
Ми все-таки провіримо, будеш? Ні, бачиш, не хоче, то не хоче. О, а щавель. Диви, Борька, який щавель. О, щавель будеш? На.
Да? Кисленьке?
Ні.
Ні.
Йому молоденький давай. Стебло сама їж. На. Йому чухається, бачиш? Там.
Ну ти куди? Е, Боря, Боря, Боря.
Ти тугою хатою. Ні, бач. А, тут ж він знає, де є цей щавлик, та.
Щавлик.
Давай, Боря. Щоб я не кусила, давай. Підрівняй мені травичку.
Так, але в помідори мені не йди. Боря!
Ой, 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 ой.
Ні, ні, Боря, обережно, я тебе умоляю, тільки не потопчи, не потопчи, не потопчи, не потоптав.
Так, ми думали, що ти... Що ти пішов, він сюди знову вертається. Як ми будемо жарити?
А скажи, що ти на
Боря, ми ж хочемо шашлики смажити.
Боря.
Боже, це просто. Це щось. Може, хочеш, може,
Може відкрити сітку йому чи що?
що зараз буде перескакувати?
Так, він зараз може перестрибнути.
Серйозно?
Не боїться вогню. Все, Борька, біжи.
Та ну.
Як прийшов, так і піде зараз.
Аж інтересно, як це буде
Ну, серйозно?
Да.
виглядати.
Пока, якщо ти прощаєшся.
Давай швиденько включай камеру, так що якщо хочеш зазняти. Ні, ну відійди, ти дуже близько стала. Ну.
Окей, слишком много внимания.
Да, він щось. От мій город. Що я нічого не посадила? Картоплю.
Ну, може його випустити собою.
Давай сітку відкривай.
Давай, Борис, пішли себе. Я того на машину.
Все, відкриваємо. Для нього є спеціальний прохід, так що не переживайте за Бориса, все добре, він безпечно заходить, виходить.
Так.
Нагнули сітку, все, переступив. Все.
Все, Борька, пішов. Все, пока.
Що все, Боря.
Це щось.
Приходь ще завтра на сніданок або на вечерю. Все, пока.
Це капець.
Дякую, що були в мене на каналі, що підписались і поставили лайк.